Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 вересня. Чергові удари по аеродромах за останні 3 дні. Є перші відео удар по наших хлопцях, які, звісно, ми публікувати не будемо. Заявлено як удар ракетою «Іскандер-М» по аеродрому Довгінцево в Кривому Розі, пишуть пропагандисти. Русняві заявляють про знищення Міг-29 та пошкодження двох Су-25, але більше схоже на чергову брехню. До статистики, це третій поспіль день росіяни, коли під коригуванням власного розвідувального дрона б'ють по нашим аеродромам. Понеділок Миргород, вівторок Полтава, середа Кривий Ріг. Пишуть про, на жаль, наших загиблих хлопців. Також останній місяць Росія постійно атакує аеродром Старокона, Коломиї та Полтави, особливо сьогодні. І вночі та вранці лунають вибухи на Старокостянтинові цього разу. Шахеди та ракети мітили на аеродром. На жаль, були попадання. Українські пілоти терміново піднімали літаки у небо. Серед хлопців та техніки постраждалих немає. Хтось злив окупантам момент максимального розміщення літаків на авіабазі. Утім, командування зреагувало на відмінно. Цілі росіяни не досягнули, проте крота знайти потрібно. У той же час удари українських дронів по військових цілях на території Російської Федерації перетворюються на рутинну роботу. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Це рутинна робота, яка повинна тривати і увінчуватися успіхами результату. І це дуже добре. Поясню чому. Тому що необхідно розуміти, що можливості для України тільки посилюються та збільшуються виробництвом дронів, і у цьому є досить серйозні успіхи. Це визнають і в світі. І виробництво буде збільшуватися тільки модельний ряд дронів, тільки різних типів теж буде розширюватися, модернізуватися. Тому ми приходимо до того, що фактично можна назвати, знаєте, таким страшним сном для Кремля та для Путіна, тому що війна у повному обсязі переходить, тим паче війна у повітрі на території Росії. Сухопутний контингент теж є, сказав він. Експерт прогнозує, що атаки українських дронів з огляду на кількість військових цілей та об'єктів на території Росії триватимуть і ставатимуть дедалі успішнішими. Тут необхідно розуміти, що у розумінні Кремля була ексклюзивність на завдання ударів. Вони думали, що їм взагалі нічого не загрожує. Зараз усе змінюється. Ми говоримо про рутинну роботу. Ми говоримо про те, що практично щодня надходять звернення, що літають дрони над Росією, про те, що влучають якісь цілі, про те, що знищують військові склади, знищують польові табори, знищують НПЗ, які постачають нафтопродукти російській армії. Це все вже працює. Це все глобальна стратегія з ослаблення військової машини Путіна, яка дає йому можливість вести війну. І вона переходить в рутинну щоденну роботу, підкреслив Мусієнко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.